Нещодавно в Засульському будинку культури відбулось засідання громади щодо перейменування вулиць в селі. Наразі планується змінити назву на вулицях Комсомольській, Радянській та Петровській. Але більшість мешканців села проти перейменування. Деякі висловлюють пропозиції, щоб змінити всі назви вулиць, які підпадають закону про декомунізацію.
Но относительно переименований, если брать уже так, оно, в принципе, от этого переименовать лучше жить. Ничего не станет, ничего не изменится. Я лично против любых переименований, но если, как уже сегодня голова ссылается на закон, то надо не выборочно брать три улицы, как он взял, ссылаясь, что это национальной памяти, там институт, остальных улиц нет. Над институтом национальной памяти не передбачено перелік давать местных улиц, потому что кто там знает, кто была такая, к примеру, Костенюк или так далее. То есть сельский голова хочет просто три улицы сделать, закрыть всем очи, а остальные улицы оставить как есть. То есть я считаю, переименовывать, в принципе, я еще раз говорю, я противник переименования, но если уже переименовывать, то переименовывать все, если он уже так хочет.
Найбільше ж людей непокоїть те, що в результаті перейменування їм доведеться займатися переоформленням документів.
Виділила з свого бюджету, проголосували 240 на бути вартість диференційована. Проїхав кілометр. Ми питання, чуєте?
Та їй що мені не однаково на якій вулиці, мені однаково, як вона називається. Я не хочу нічого тратити із своїх бюджетів, яких в мене дуже, дуже малі.
Совершенно верно.
І все. А мені однаково, як вона називається. Чи Комсомольська, чи Молодіжна, чи Селянська, чи мені все одно, як вона називається.
Я вам пояснив, нічого.
Кому щось не нравиться, давай валять його.
Мені що робить?
Ну,
Оті пам'ятники стоять, вони комусь мішають. Їх годувати треба, чи їм всі підсвічують, та яка різниця?
нікому. Слава Богу, що нема, я кажу, слава Богу.
Яка різниця? У нас нема так десь є.
Слава Богу.
Згідно чинного законодавства України, документи, які засвідчують право власності громадян або юридичних осіб на квартири та інші об'єкти нерухомого майна, так і залишаються чинними. При здійсненні продажу або іншого відчуження такого нерухомого майна, ці документи будуть замінюватись за загальною процедурою.
Я їх надам голові державної.
Що стосується реєстрації місць проживання або тимчасового перебування особи, то чинним законодавством України узагалі не передбачено обов'язку змінювати штамп у паспорті у зв'язку зі зміною назви вулиці.
Говорять, коли людина буде приписуватися або реєструватись на вулицю, яка перейменована, їй у паспорті запишуть ті, кому буде, запишуть нову назву, а в того, у кого стара, вона залишається старою, куди б він не пішов, у всіх структурах знаходиться відповідний документ, який говорить, що ця вулиця перейменована і має нині назву таку.
З 20 лютого, якщо сільський голова не дає розпорядження щодо перейменування вулиць, то голова обласної державної адміністрації зобов'язаний прийняти таке розпорядження в тримісячний термін. Тетяна Тарадник, Олександр Назарес, телевізійна служба новин, «Об'єктив».
Не може.